Всім привіт! З нами Горбань Остап. Привіт, Остап.
Привіт, привіт, Андрій.
Розкажи, будь ласка, з ким співпрацює UpTeam, що треба від ігрока, щоб він потрапив до вашої банди?
Ні, ну, по-перше, UpTeam працює з тобою.
Це так.
<laughs> А, насправді, м, співпрацюємо, практично готові брати майже всіх. Ми зараз якраз розширились, і у нас є підготовчий курс, е, навіть навчаємо з нуля. Ось, але е, е, щоб попасти е, повноцінно в команду на співпрацю, то це десь від A B I три-чотири е, з плюсовим графіком. Ну, а хто поки не дотягує, то підготовча група, де все одно вже отримують тренування, і е, ми готуємо їх саме до подальшого вступу в команду.
Прикольно. А добре, що треба з підготовчої групи? Е, як довго ви з ними співпрацюєте? Що вони мають показувати, щоб працювати вже повноцінно? Розкажи трохи більше.
А, Ми лише запустили, е, тобто це перший місяць йде а, ця підготовча група. Ну, насправді, в першу чергу, від них потрібна велика мотивація, е, достатньо часу, тому що все одно треба бути, якщо вони хочуть розвиватись професійно, бути готовими приділяти багато часу, награвати дистанцію і навчатись в першу чергу. Ось. І е, м, а далі там дуже, дуже маленькі критерії, тобто не мати ніяких арбітражів, не мати заблочених румів і там встановити hand-to-note, руми, які ми сказали, і практично все.
Круто, бачите, я навіть цього не знав, тільки що е, почув від Остапа, також ви вже почуєте від нас. Е, також розкажи, будь ласка, коли вже ця людина входить в банду, е, скільки має турнірів вона відігравати в місяць, е, скільки вона буде отримувати з свого профіту і так далі. Будь ласка, більше.
Ну, у нас дуже е, лояльні умови в цьому плані. Е, то в місяць потрібно награвати мінімум триста турнірів. Це насправді мало, я не чув, щоб десь було менше. І, ну, насправді рекомендуємо для мікролімітів награвати набагато більше, але це така нижня межа, поки людина е, буде достатньо комфортно себе почувати, щоб награвати більше. І е, контракт підписується на три тисячі турнірів. Е, Повний бекінг, перший договір завжди профіт п'ятдесят на п'ятдесят, але є можливість е, е, покращення умов, також є бонус за награну дистанцію велику, тобто є додаткові плюшки.
Супер. Які середні результати показують гравці UpTeam?
Ну, середні результати, я навіть не знаю, важко сказати, про що ми говоримо, про рої чи про... Ну, середні рої десь до двадцяти п'яти відсотків по команді.
А профіти?
А профіти тут все-таки буде пряма прив'язка до A B I, тому важко сказати, але ми в себе в телеграм-каналі, <laughs> по євешці плюс-мінус, та, в себе в телеграм-каналі і е, Діскорді гостьовому, куди всі можуть отримати запрошення, е, постійно постимо результати, там можна відслідковувати.
По євешці. Супер, народ.
Точно десь тут, мабуть, або тут, або тут. Е, викладемо посилання на Discord, е, де всі зможуть зайти і подивитись, хто як грає. І хотів ще запитати, скільки треба часу в команді, щоб поч- показати якийсь профіт, гарні результати?
Ну, дивись, це все дуже індивідуально все-таки, так, е, в кожного інші свої вихідні позиції, і, е, ну, і знову ж таки, все в руках гравця в першу чергу, тому що ми тут даємо методологію, ми даємо навчання, але все залежить, наскільки гравець багато часу цьому приділяє і наскільки він, в принципі, швидко з-, з-, ловить, сприймає інформацію. Ось, але, е, е, в принципі, ну, в нас насправді, от, е, е, тут наш банер тут є, зараз його не видно, а ми написали дев'яносто п'ять відсотків гравців в плюсі. Ну, тобто це насправді ми так навіть заменшили, тому що, умовно, хтось там деколи може випадати, так, але, ну, у нас насправді зараз в плюсі практично всі, тому навіть не знаю.
Скромні. дев'яносто п'ять відсотків. Ви розумієте, що це означає? Просто народ. А, знову ж таки, на своєму прикладу хочу сказати, що до а, співпраці з UpTeam жодного на покербеті в мене не було першого місця. Два місяці я грав мінус, і пішло, пішло, пішло. У мене вже десь чотири перших місця це було лише за цей рік, і профіт вже складає близько п'ятдесят тисяч доларів. Отак от. І це лише маленька, маленький період часу праці з UpTeam, і рік тільки почався. І знову ж таки, рік тільки почався, народ, ви розумієте, так? Так що отак, от приєднуйтесь до UpTeam, і ваша гра почне рости вгору.